Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему стосовно списання з Збройних сил України по В Л К, МСЕК. Як так відбулося, що українські чоловіки не можуть на сьогодні списатися без рішення В Л К чи без рішення МСЕК? І в більшості випадків, на жаль, не можуть це зробити. Їм масово відмовляють. Хоча насамперед, що відомо? Відомо про те, що за конкретну суму винагороди ви можете списатися зі Збройних сил України. Тобто за хабар у розмірі, для прикладу, двох своїх або чотирьох своїх зарплат у Збройних силах України. Насамперед. Багато адвокатів-юристів казали про Залужного та його заступника, як вони списалися зі Збройних сил України. Вони думають, що за хабар через МСЕК, В Л К. Але насправді списання Залужного, що він непридатний, було таким чином. Розказую схему. Як відбувалося, я точно знаю, як це відбувалося. Це відбувалося без грошей, був телефонний дзвінок Залужного до Офісу президента, щоб прийшов Залужний. І щоб в бланку про його там списання було написано просто, там пишуться слова такі, без діагнозів. Непридатний, непридатний, непридатний. Все. Там немає навіть статей, на які потрібно посилатися, по яких його списали. Нема у медичному висновку лікарів цієї комісії, які його списали, та його друга, заступника. Тому це було безкоштовно, дзвінком про послуги із Офісу президента та від самого Залужного. Сам Залужний попросив цю комісію. Стосовно інших, це лише за гроші. Ну, якщо ви хочете безкоштовно це зробити по закону, потрібно звертатися, по-перше, до адвокатів, юристів.
Ми вас проконсультуємо до мене. А потім звертатися до суду, щоб вас списали згідно законів України. Але це на сьогодні дуже складно. Якщо ви, звісно, здоровий і у вас немає причин для того, щоб вас списали з армії, то у вас немає законних підстав стосовно цього. Але вони все одно і є. І є законні методи для цього. Принцип, як це зробити. Згідно рішення суду. Але рішення Верховного суду все перебило усіх, тому що без В Л К можуть тепер мобілізувати. Фактично Верховний суд України на сьогодні став на сторону тих, хто порушує законодавство. І це Т Ц К С П З С У, їх В Л К, а потім списатися по МСЕКам та іншим комісіям неможливо. Лише вони хочуть гроші, яких у вас, звичайно, немає. І ви повинні брати кредити або судитися в законний спосіб стосовно цього. Але ви повинні мати законні підстави, щоб знати, чи є у вас законні підстави списатися зі Збройних сил, пишіть на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Вам це потрібно вже сьогодні. Не затягуйте цей процес. Ви повинні знати свої права і обов'язки. Стосовно списання, ви також маєте право звільнитися з лав Збройних сил, якщо у вас згідно законів України є законні підстави, або ми їх все одно знайдемо. Не для всіх, звичайно, але законні підстави все одно існують відповідно до українського законодавства. Тому, що хочу сказати, Залужний, його заступник списалися безкоштовно, тому що це було не тільки їх рішення, але й рішення Офісу президента. Тобто по дзвінку вирішувало телефонне право. У вас є два методи: або платно це зробити за великі гроші. Питання, де ви візьмете від десяти до двадцяти п'яти тисяч доларів, чи з ними судитися. Це буде коштувати дешевше набагато, ніж платити хабарі хабарникам в білих халатах.
Я вважаю, що їм взагалі жодних хабарів платити не потрібно. Їх потрібно саджати у в'язницю. Але справа в тому, що їх відпускають. І вони далі продовжують працювати. Що саме головне. Тому, якщо хочеш звільнитися законно зі Збройних сил, звертайся до мене. І тебе буде звільнено, якщо, звичайно, в тебе є законні підстави для звільнення зі Збройних сил України. Підписка, лайк, репост до цього відео. Дякую за увагу. Коментар і максимальне розповсюдження цього відео у соцмережах. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу оскарження штрафів Т Ц К С П З С У, коштує тисячу п'ятсот гривень. Просто заповнення заяви в суд, для прикладу відозва на позовну заяву, коштує тисячу гривень. Юридична консультація у сфері військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання та проблеми. Неправова консультація по темі Т Ц К З С У в умовах оточення міст поліцейськими, СБУшниками та ТЦКшниками коштує сімсот гривень відповідно. Юридична консультація з кримінального права, з кримінальних справ проти вас, юридичний захист ваших інтересів коштує від ста до трьохсот доларів. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує п'ятсот доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права коштує тисячу гривень. Також юридична консультація, як вести автомобіль в бізнес-статусі людини, також коштує тисячу гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У. Підписка, лайк, репост, а також фінансова підтримка мого каналу YouTube в шапці профілю до цього відео. Разом переможемо, шановні телеглядачі. Підписуйся, пиши лайки, репости та коменти. Дякую вам за увагу. Гарного вам вечора.